Миру Божого, нехай Господь благословить. Чи потрібні проповідники на землі? Чи потрібні на землі Божі люди, церква, де постійно на постійній основі вивчається Слово Боже? Так, звичайно, потрібно. Адже Слово Боже, воно має владу над смертю, пеклом та гріхом. І над усіма ворогами людини. Чи потрібне покаяння? Звичайно, так. Усім нам відома біблійська історія про багача, який потрапив до пекла. Адже цінності цієї людини привели її у вічну огняну муку. І він говорить про покаяння. Він говорить про покаяння для своїх рідних, які залишилися в живих, і щоби вони могли уникнути пекла. Авраам, батько усієї віри, нагадує йому, що тут на землі є Мойсей та пророки, всім доступне Слово Боже, тобто Біблія. Але багач кричить «ні», тому що ні багач, ні його сім'я не вірять у Слово Божого. В них є своя думка. Багач кричав та просив, якщо хтось із мертвих воскресне, то його рідні обов'язково покаяться та увірують в Слово Боже. Але якщо люди тут зараз на землі не вірять, не слухають Слово Боже, яке їм зараз вживу проповідується, то вони не повірять навіть тоді, коли хтось воскресне із мертвих. Так і зараз це і є. Ісус Христос, Він помер, Він був розіп'ятий за усіх нас, за наші всі гріхи. Він спустився до пекла, переміг там все і воскрес із мертвих на третій день. Але мало хто задумується над тим, що таке дійсно Великдень, що таке дійсно істинна Пасха. І для більшості людей це просто паски та яйця. Але Пасха – це Христос, це перехід із смерті в життя, із прокляття в благословення. Перехід від рабства сатани в опіку Божу. Ісус Христос – це наші двері, наші двері до небес. І кожний, хто вірить в Ісуса Христа, житиме вічно і на суд Божий не приходить. Більше відео на цю та іншу тему ви можете знайти на наших ютуб-каналах Салтаненко. Якщо ви потребуєте духовного спілкування, якщо вам потрібне покаяння або молитва, напишіть нам. Ми з радістю відповімо та під'єднаємо вас до живої онлайн-церкви, де кожного дня ви будете перебувати в щоденних молитвах, спілкуванні з Богом та вивченні Його Слова. Нехай Господь оберігає вас там, де ви є.